Сьогодні в нас 21 липня 24 року, Волинська область. Вже кілька днів як споживаємо смачнющий нектарин сорту Калдезі 2000. Маленьке таке от деревце. Ось повно плодів. Плоди дуже соковиті, мають ніжний солодкий смак. І бачу, що в цьому році гнилі достатньо добре витримує. Не гірше, ніж нектарин Snow Queen Perfect і Ванг 8. Ті навіть більше гнили. Ніжний солодкий смак. Дуже соковиті. Приємна шкірка, гладенька, як в всіх нектаринів. Дуже класний сорт. Всім раджу. Всім гарних врожаїв, хай щастить.